My name is Людмила Монастирська. I'm from Ukraine.
До Дніпра із виставою «Аїда» приїхала всесвітньо відома оперна співачка Людмила Монастирська. Вона виступала на найбільш престижних підмостках, зокрема «Ла-Скала», «Метрополітен-опера», Королівський театр Ковент-Гарден. Її партнерами є такі мегазірки, як, наприклад, Пласідо Домінго. Нашим журналістам вдалося поспілкуватися з оперною дівою. Вона розповіла про свій творчий шлях та роботу майстрів сцени в умовах війни. Приїхала до Дніпра Людмила Монастирська на запрошення Академічного театру опери та балету.
За запрошенням маестро Коваля Василя Севериновича я беру участь у концерті, в якому виконую три твори. Так, і співаю виставу Джузеппе Верді «Аїда».
Партію Аїди Людмила Монастирська виконує близько 15 років.
Це було 2008 рік. Просто якраз театр збирався на гастролі, а був репертуар, який йде в театрі. От, ну і просто та співачка, яка їхала на гастролі, вона, ну, якби їхала туди зі своїм репертуаром. І щось там було заплановано в театрі, і от так вийшло, що вони мене запросили. Керівництво театру Національної опери.
Це не перший візит оперної діви до Дніпра. Вона виступала у місті 2 роки тому.
Да, я виступала, але не в театрі. 2 роки тому я співала якраз на 30-річчя незалежності України. З іншим диригентом я виступала. Це був open air на відкритому повітрі, День міста.
За словами диригента Дніпровського академічного театру опери та балету Василя Коваля, на сьогодні Людмила Монастирська найкраща виконавиця партії Аїди у світі.
На закритті минулого сезону в директора театру була така ідея, оскільки цей сезон є 50-й, ювілейний, розпочати його дуже яскраво, дуже помпезно, запросити гостей, зірок оперних. І я вирішив це максимально втілити, тобто запросивши і оперну пріму Людмилу Монастирську, яка є визнана світом, яка є кращою аїдою в світі на даний час, і це є зафіксовано різними мудрими книжками, скажімо так. Запросити тенора, який також дуже відомий в світі, це Крістіана Бенедікта, і поставити На відкриття сезону таку помпезну виставу, як «Аїда». Дніпровський глядач має бачити такі вистави. Це є перлина Джузеппе Верді, це є як, ну, окрема вистава, вона дуже помпезна, дуже красива, дуже різноманітна. Тому Дніпро заслуговує бачити такі вистави, і це добре. Нехай глядач виховується на оперній класиці вищого гатунку.
Щодо творчості загалом, оперна діва говорить, що слухає не лише класику.
Ну, я слухаю всяку різну музику, в тому числі і джаз, і Елла Фіцджеральд я люблю <laughs> слухати. Ну, але ж моя професія – це класика, і багато треба працювати над партіями, над образами. І це займає теж якийсь час. Але я ставлюсь нормально. Зараз у мене донька, вона теж пробує себе в різних жанрах, в тому числі музичних різних жанрах. Вона багато вже записала, вона це для неї як хобі. Так що, ну, я хотіла, щоб вона пішла вчитися академічному співу, вона пішла туди, куди вона пішла. <laughs> І просто... Так що я абсолютно нормально ставлюсь. Людина має якось самовиражатись, як вона хоче, і треба це поважати. Але, ну, у мене склалась доля так, що я пішла тоді, ну, я зовсім іншої генерації, зовсім іншого покоління. Ну і так в мене саме в житті склалося, що я пішла в класику. Так я не жалкую про це. І я дуже рада і щаслива. І в свій час мене і педагоги мої виховали так. Уже професійні педагоги, які були в музичному училищі, потім уже в консерваторії. Це був брат і сестра.
Музика та спів – головний мотиватор у житті оперної діви.
Це для мене свого роду така медитація. Мені подобається цей стан. Ну, зараз, знаєте, вже в іншому віці, там по-іншому все якось там сприймається. Ну, тоді я закінчила екстерне музичне училище, третій, четвертий курс за один рік. Дуже хотіла я далі вчитися, вступити до консерваторії. Я вступила до консерваторії, дуже важкі програми співала на той час. Були такі скептики, які казали, що з такими програмами не випускаються з музичного училища і не поступають, не вступають до консерваторії. Ну, але педагоги мені давали такі програми. Ну, і вже з 18, там, 17 років я співала той репертуар, який я зараз співаю. Я ніколи не сиділа на якихось таких ліричних ролях, там, чи якось там Моцарта багато я не співала в свій час. Ну, можливо, і дарма. <laughs> Ну, <clears throat> так склалося. Так що Так що я щаслива, що я в цій професії. Вона зараз я взагалі по-іншому багато так філософськи підходжу до багатьох питань. Так що мені професія багато в чому і допомагає. І зараз, коли в нас складні такі часи для всіх нас, і професія, вона так мене начебто захищає в чомусь.
На світових підмостках Людмила Монастирська виступає у партнерстві з мегазірками. Про роботу із ними вона говорить наступне.
Система за кордоном така, що це інтернаціональні склади якраз солістів. Вони, ну, кастинг-директори, вони запрошують солістів просто з різних країн. Це люди там з різним менталітетом, з різними вокальною школою і так далі, традиціями. Ну, але ми там робимо спільну справу, як то кажуть, там працюємо на результати для глядача і так далі. Це професіонали високого гатунку, в принципі. Це, ну, багато, багато можна згадувати. Це і Саймон Кінлісайд, це якраз в 11-му році в Ковент-Гардені ми з ним співали. Це в мене був дебют ролі Леді Макбет. Якраз він був Макбет, а я була Леді Макбет. Ну, це велика привілегія, знаєте, з такими вже мегазірками там співпрацювати.
24 лютого минулого року змінило життя усіх українців. Та попри війну, оперна діва не втратила бажання працювати.
Я не була в Україні в той час. Я багато працюю за кордоном, я якраз була на одному з таких проєктів. Це був Неаполь, театр Сан-Карло, Італія. Але мої діти якраз були в Києві, і це було дуже складно для мене психологічно. Якраз в той день в мене була вистава, я не могла поїхати з контракту. До речі, я Аїду співала. Ось, і, ну, все було дуже важко і так далі. Так що для всіх людей це, звичайно, велика трагедія. Дуже ж багато людей, які все втратили. І в мене був такий проєкт Ukrainian Freedom Orchestra. І якраз там були музиканти з Харківського оркестру, які, ну, втратили все. В них немає там ні житла, нічого. Тобто одна з якраз із струнників якраз там Скрипалька. Вона якраз їй надала Варшавська опера просто маленьку таку кімнатку в театрі, вона там жила. Уявляєте, в неї нема ніде жити, нічого. Дуже багато було в мене проєктів на підтримку України, багато концертів, знаєте. Це було і в Прибалтиці, і в місті Лієпая, великі там такі з двох відділів концерти сольні. Потім це був театр Гарньє, як в народі його називають, Гранд Опера в Парижі. Там ми збирали там кошти тоді на ЗСУ і на гуманітарні такі потреби.
Попри війну, у Людмили Монастирської багато творчих планів. І вона впевнена, що приїхала до Дніпра не в останній раз.